Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білодиця? Ой, скажи же, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажи же, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Як на мене щиро гляне, а як стане щебетати, серце моє як цвіт в'яне, сам не знаю, що діяти. Серце моє як цвіт в'яне, сам не знаю, що діяти. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти мене напоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Де ж ти, Гандзю, вродилася, де ж ти чарівна вчилася, що як глянеш ти очима, я заплачу, як дитина, що як глянеш ти очима, я заплачу, як дитина. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя молодичка.
Дякую. Любі, любі мої друзі, ви знаєте, сьогодні, звичайно, у мене велике свято. Але найбільше свято – це зустріч з вами. Я зараз звертаюся до всієї України і дякую всім, що прислали мені поздоровлення. І мені так хочеться вас всіх обняти і притиснути до свого серця. Мені здається, що ви винуваті, що я так довго живу.